Всім привіт! Отримали новиночки, рюкзаки. Спереду рюкзака є кишеня, яка закривається на блискавку, бокове відділення кишеня. Рюкзак можна переносити за допомогою ручки. Основне відділення закривається на блискавку, має чотири кишеньки та додаткову кишеню, яка фіксується на липучку. Фішка цього рюкзаку – можливість заряджатися в дорозі. Підключаємо гаджет. Всередині є шнурок, підключаємо павербанк та комфортно подорожуємо. Розмір рюкзака сорок один на двадцять п'ять та на одинадцять сантиметрів. Модель представлена у синьому, сірому та чорному кольорах.